Що воно таке собою представляє, то ж ніколи не знав я <laughs> по освіті цивільний залізничник. Коли почали працювати, ну гупає пушка, гупає, хто ж його знає. А коли вже почали по нас працювати, коли вже відчув цю всю силу вже на собі, ну, ті осколки. Да, це така серйозна штука, дуже серйозна.
З чим ви працювали до того, як вам дали три сімірки?
Працювали на МСТА-Б. 2А65. От. Такий древній експонат, трошки сокирою роблений. Ну, але теж шкоди і багато біди вона приносить. Ази артилерії ми пізнали там з нею. Принаймні, мсту було не шкода. <laughs> Треба, як кажуть, перша машина має бути дешева, щоб її було не шкода. Так само у нас. От. А коли вже навчилися оперативніше працювати, ази артилерії підтягнули і